Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему види кутів, вимірювання кутів. І нам потрібно побудувати ось такі кути. сорок градусів, сто тридцять градусів, шістдесят вісім градусів і сто шістдесят чотири градуси за допомогою транспортира. Ми вже два відео з тобою вивчаємо, Ліза, що?
Про транспортир.
Да, ми вивчаємо транспортир і як за допомогою транспортира, а транспортир – це що за інструмент, що він робить?
Він вимірює в куті скільки градусів.
Він вимірює кути, так, а кути у нас в градусах, так, кути у нас в градусах.
Вимір...
Тому, що ми е, робимо з тобою зараз? Ми будемо будувати кути за допомогою транспортира, так? Які ти знаєш кути от на даний момент? Давай згадаємо.
Прямі, гострі, тупі і розгорнуті.
Ось. І розгорнуті. Так, от, от кут в сорок градусів. Це що в нас за кут?
Це гострий.
Це гострий. Чому це гострий кут?
Тому що гострі кути завжди менше.
Менше дев'яноста градусів, так?
Так.
Добре, сто тридцять градусів кут. Це що за кут?
Це тупий.
Це тупий кут, тому що
Тупі кути завжди більше дев'яноста градусів.
завжди більше дев'яноста градусів. шістдесят вісім градусів. Що це за кут?
Це теж тупий. Ой, ні, це гострий.
Це гострий кут. Чому?
Тому що гострий завжди менше, ніж дев'яносто.
Ніж дев'яносто градусів. І сто шістдесят градусів. Це що за кут?
Розгорнутий.
Як це розгорнути?
Що, прямий?
сто шістдесят чотири градуси.
Тупий?
Ну, звичайно, це тупий розгорнутий кут завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Не забувайте. Це тупий кут, тому що він більше ста, він більше дев'яноста градусів. Але він менше за сто вісімдесят. Це тільки сто, розгорнутий має сто вісімдесят. Зрозуміла, Лізочка?
Так.
Добре, давайте спробуємо будувати наші кути. Як ми це будемо робити? Як ти думаєш, як ми будемо будувати наші кути?
Транспортиром.
Транспортиром. Ти щось хотіла сказати?
Так.
Що?
Ти мене забув спитати, що таке, ну, кут.
А, ти хочеш сказати, що таке кут? Добре. Кажи, що таке кут?
Кут – це дві, це два променя, які виходять з однієї вершини.
Так. Так, ми не забуваємо, що кути, ми навіть зараз будемо будувати, це два промені, які виходять з однієї вершини, так?
Так.
Добре, ми це зрозуміли. Добре, як ми будемо от зараз з тобою діяти? Що спершу ми зробимо, щоб побудувати оці наші кути? Давай, що ти, що ти думаєш, що треба зробити на початок?
На початок треба намалювати промінь.
Так, ми намалюємо промінь. І от ми візьмемо звичайний промінь. Як він називається, цей промінь?
А, Б або Б, А.
Ні. Чому не можна назвати наш промінь Б А?
Тому що, тому що в ньому точка.
Чому? Тому що у нас промінь має так, одну. Що він має? Що таке промінь?
Промінь має початок і не має кінця.
Так, він має початок промінь, але не має кінця. Промінь не можна назвати Б А, тому що ми називаємо промінь по початковій, по початковій точці, так?
Так.
Тобто у нас промінь є А Б. Якщо б у нас був Б А, то початкова точка була би ось тут де Б, правильно?
А там не було би точки.
Так, там, там немає точки, це тому у нас називається промінь А Б. Ми намалювали промінь А Б. Добре, далі що ми робимо?
Треба взяти транспортир.
Так, треба взяти транспортир. Треба взяти транспортир. Е, що особливого тут в транспортирі? Як ми маємо його
Ну, позначте на, з нуля, десять, двадцять.
помістити? Дивіться, ні, спочатку не забувайте, ми вже два відео це кажемо, що центр транспортира – це отака точечка, має бути точно на чому?
Точно на вершині кута.
У нас ще немає кута, значить вона має де стояти точно на початку нашого променя, так?
Так.
А нулик має точно співпадати зі стороною нашого променя, правильно? Правильно я кажу чи ні, Ліза?
Та.
Я правильно встановила транспортир?
Та.
Дивіться, це дуже важливо. Якщо у вас нолик змі- зміститься, це вже у вас буде показувати неправильні градуси підуть. Або якщо у вас зміститься центр транспортиру, це також буде невірно, так?
Та.
От дивіться, вона має рівно-рівно за нулем, і оця точечка має стояти на початку нашого променя. Добре, тепер що ми робимо? Далі ми маємо виміряти наші сорок градусів. Ану, покажи мені, де сорок?
нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок.
сорок, ось сорок. Не забувайте, не починайте зі ста вісімдесяти.
Це неправильно.
Не, це неправильно. Ми завжди рахуємо з нуля. Правильно?
Та.
Добре, ось наші сорок. Отут ми поставимо таку відміточку. Ось, на, рівно на сорок. Щоб ми не забули. сорок. Далі ми заберемо транспортир. Дивіться. І з'єднаємо ці, да, ці дві з'єднаємо цю нашу, нашу рисочку, з'єднаємо з початком нашого променя, так?
Всі полосочки.
І у нас утвориться кут. Кут сорок градусів. Давайте ще покладемо буковку на цей кут. Як цей кут буде називатися, скажи мені?
С, А, Б або Б, А, С.
Так, він, так, він може називатися С А Б, наш кут, або Б А С. Не забуваємо, ми ніколи не можемо позначити кут С Б А, наприклад, або А Б С. Це, не, це невірно, того що у нас вершина кута завжди друга буква, так?
Так.
Добре. І ми не забуваємо, коли ми ставимо кути, ми такі дужечку робимо, що це кут. У прямому куті є дужечка чи що у прямому куті?
Ні, у прямому куті там є квадратик,
Ми ставимо квадратик. Якщо прямий кутик, то ми ставимо квадратик замість дужечки. Так. І підписуємо, що це що в нас? Це в нас кут гострий, який?
який має сорок градусів.
Який дорівнює сорока градусам. Добре, оцей кут ми побудували, перший наш, перший наш кут. Ідемо, давай це все заберемо, ідемо далі. Що далі ми робимо? Під, підказуй, Ліза, мені.
Треба зробити тупий кут сто тридцять градусів.
Так, з чого ми починаємо?
Ми починаємо, треба зробити промінь якийсь.
Да, ми починаємо знову будувати промінь. Я хочу е, побудувати ну, різні проміні, щоб... Е, так, що кажи, кажи, Ліза?
Я хочу його назвати Д Е.
О, Ліза вже назвала правильно промінь, того що ось початок променя і немає закінчення.
Точечка.
Він ми назвемо його Д Е, промінь Д Е. Що ми робимо далі, Ліза?
Далі ми беремо транспортир.
Да, далі ми беремо транспортир. Ми взяли транспортир. Добре.
Знаходимо ті сто тридцять градусів.
Я його правильно поставила, транспортир?
Дуже правильно.
От моя, да, от мой, мій центр транспортиру знаходиться на початку променя Д Е. І сторона променя, да, рівно лежить на нулі.
На нулі.
З, як, е, з чого ми починаємо рахувати? З якої сторони ми починаємо рахувати, Ліза?
Ми починаємо,
Зліва чи справа? Зліва ми рахуємо кут чи справа?
я думаю, що зліва.
Зліва. Ніколи не забувайте, де у вас лежить сторона променя чи сторона кута, звідти ми і рахуємо. В даному випадку у нас лежить сторона зліва. Ми рахуємо зліва. Ми не рахуємо звідси, бо тут немає ніякої, та немає променя, наш не проходить він.
Так.
Добре, і не забуваємо, що ми починаємо рахувати з нуля, а не зі ста вісімдесяти.
нуль, десять, двадцять,
Так, нам потрібно сто тридцять градусів.
нуль, десять, нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять.
Рахуємо нуль, десять, двадцять, тридцять, так. Добре, добре, добре. І отут у нас буде сто тридцять, правильно?
Так.
Отут ми ставимо таку рисочку знову.
От, рівно на сто тридцять. Тепер забираємо наш транспортир
І, і ми да, з'єднуємо цю точку з цією.
і з'єднуємо точку Д, да, з'єднуємо цю рисочку з нашою точечкою. І ось е, наш, получається, кут. Давай ще буковку добавимо.
Треба ж F, F.
Да. Допустим. І що у нас, як буде називатися наш кут?
Е, Д, F або F, Д, Е.
Так, він називається Е Д Ф, а можна назвати Ф Д Е. Не забуваємо, що у нас вершина кута завжди друга буковка, так?
Так.
Добре, також не забуваємо, що ми ставимо дужечку, да, і підписуємо наш промінь, ой, наш не промінь, наш кут, що це тупий кут, який дорівнює сто тридцять градусів, так?
Ставимо дужку. Так.
Добре. Далі, далі, це ми забираємо. Який нам кут треба побудувати?
Гострий.
Гострий в шістдесят вісім градусів. Кажи мені, що ми робимо?
Ми, ста... Ми робимо промінь.
Ми будуємо, ми будуємо промінь. Добре. Як називається цей промінь?
Ну, називається К Л.
Він називається, ось у нас початок променя. Я спеціально таку точку поставила. Якщо б я не поставила цю точку, що це було би?
Це був промінь.
Якщо б я не поставила цю точку, що це було би?
А, пряма.
Це була би пряма. Чому це пряма була?
Тому що пряма не має ні початку, ні кінця.
Ні початку, ні кінця. Так, все вірно. Але це в нас промінь, того що він має початок, початок в точці К, і тому у нас промінь називається К Л. Добре. Далі що ми робимо?
Ставимо транспортир.
Прикладаємо транспортир. Знову нагадую, транспортир, центр транспортиру, ось така точечка, має точно співпадати з початком нашого променя, так?
Так.
А сторона має точно лежати на нулі, правильно?
Так.
І ось вона, ви можете переглянути наші попередні відео, де ми показували, якщо транспортир ми ставимо неправильно і що з цього виходить. Добре, обов'язково, обов'язково ставте правильно, виставляйте центр транспортира і сторону на нуль. І тоді у вас е, вірно получиться результат е, ваших вимірювань. Добре. Значить, далі що ми робимо після того, як ми поставили транспортир?
Ми повинні знайти це шістдесят вісім.
Да, ось у нас нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Да, між шістдесят і сімдесят є шістдесят п'ять.
шістдесят вісім.
І ось таку ставимо ми рисочку. Тут знаходиться рівно шістдесят вісім. Далі ми забираємо наш транспортир, так? І з'єднуємо так, точку К з нашою рисочкою і утворюється Утворюється кут, назвемо, назвемо оцю сторону, там ми поставимо буковку М.
І ми з'єднуємо Так. М.
Утворюється кут, який як ти можеш позначити?
Я можу його назвати М К Л або Л К М.
Так, Л К М, добре. І м, обов'язково не забуваємо ставити дужечки.
І підписати
І підписуємо, да, підписуємо, що наш кут шістдесят вісім градусів гострий. Добре. І у нас є останній кут, зараз ми це заберемо.
сто шістдесят чотири.
Так, у нас є кут сто шістдесят чотири градуси. Що ми спочатку робимо?
Ми робимо промінь.
Так, ми малюємо промінь. Добре. Ось наш промінь. Як ти його назвеш?
Я його назву П О.
П О, тому що у нас початок променя точка П, і ми так його і називаємо промінь П О. Добре. Далі що ми робимо?
Беремо транспортир.
Так, ми беремо транспортир і знову його прикладаємо. Прикладаємо рівно, я сто раз пояснюю, але мені здається, що це непогано, того що ця, це дуже популярна помилка невірно ставити транспортир. Або невірно виставляти центр транспортиру, або невірно виставляти ноль. Не забуваємо, що і центр транспортиру має стояти на початку, в даному випадку початку нашого променя, і сторона має точно стояти на нулі. Запам'ятовуйте це і ніколи не помиляйтеся у цьому. Добре, далі що ми робимо?
Ми рахуємо з нуля. нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят.
З нуля. Не забуваємо, не зі ста вісімдесяти, а з нуля ми рахуємо сто шістдесят чотири градуси. Це приблизно ось тут. І ми ось тут поставимо нашу, нашу рисочку.
Рисочку.
Так, ось вона. Ось вона у нас такий великий тупий кут, так?
Д.
Добре. Далі ми забираємо транспортир і що робимо?
І з'єднуємо
І з'єднуємо точку П нашою рисочкою.
з рисочкою
Ставимо тут, наприклад, R, так? І що у нас утворився?
О, П,
Що утворився? Утворився кут, так?
Т.
Добре, на-, давай називемо його О П Р може бути кут, або, або Р П О.
О, П, Р або Р, П, О.
Так, і давайте підпишемо цей кут.
Дужечку.
Так, ми ще О, добре, що ти нагадала, ми обов'язково ставимо дужечку. Дужечку поставили і підписуємо, що це тупий кут, це сто шістдесят чотири градуси. Ми, Лізочка, ти трошечки зрозуміла, як будувати транспортиром кути.
Я.
Так? Ми все побудували.
Вірно.
Так, ми все побудували вірно. Що вам спод...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Добре, якщо вам сподобалось, так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!